Дати шанс на повноцінне життя Софійці Мазур просить херсонців волонтерський загін «Влад». Про дівчинку з ДЦП волонтери дізналися випадково. Це племінниця героїчно загиблого у зоні АТО Павла Мазура. Софійці потрібні термінові курси реабілітації, які проводять в Трускавці. Лікарі кажуть, їх потрібно пройти до дворічного віку. Софійці зараз рік і 8 місяців. Реабілітація вартує 3 тисячі євро. Волонтери своїми силами збирають кошти, аби їй допомогти. Втім, сума непідйомна. Про маленьку дівчинку з великою жагою до життя – наш наступний сюжет.
Допитливі оченята і завжди усміхнена. Софійка Мазур радісно зустрічає гостей. У свої рік і вісім вона не те, що не ходить, навіть не сидить сама. Та це питання часу, переконані батьки.
Умненькая девочка. Она, ну, все понимает. Обычно таких деток зрение нарушается, ну, как у недоношенных, и слух. Нам сказали, что нам очень повезло.
Софійка очікувана і перша дитина у батьків. Людмила говорить, вагітність проходила нормально. Критичними стали останні дні перед передчасними пологами.
Родились мы на сроке 28 недель. Было многоводие. И в связи с тем, что мы 4 дня были без околоплодных вод, и она родилась с весом кило 300 и не дышала самостоятельно.
Потім ще 2 місяці в дитячій обласній лікарні, запалення легенів, і лише декілька місяців тому їм поставили страшний діагноз.
В год и 4 месяца поставили диагноз ДЦП. И ДЦП, спастический тетрапарез, четвертый уровень.
Допомогти можуть курси реабілітації, які проводять в Трускавці.
Сейчас нам надо, сказали, чем раньше, тем лучше. Желательно до 2 лет, чтобы ребенка хотя бы посадить, чтобы он самостоятельно сидел.
Не залишилися осторонь проблем дівчинки і волонтерський загін «Влад». Про неї вони дізналися випадково. Це племінниця загиблого у зоні АТО під Іловайськом Павла Мазура. Нині родині допомагають чим можуть – памперси, серветки, одяг.
С потерей Паши мы нашли снова эту семью и помогаем им где-то раз в 2 месяца мы привозим им помощь, именно одежду. А так посещаем почти каждую неделю.
Родина живе в будинку разом з батьками чоловіка, сім'єю рідного брата та 90-річною бабусею. Усі кошти йдуть на лікування дівчинки. Лише один курс масажів коштує 1000 гривень. З грошима допомагають друзі, родичі, знайомі. Зараз дівчинка разом з мамою робить перші кроки назустріч бабусі та впевнено позує перед камерою. Чи ходитиме Соня, лікарі не прогнозують. Втім, батьки впевнені, їм вдасться поставити дочку на ноги. Дати дівчинці шанс на повноцінне життя можете і ви. Звертайтеся до волонтерського загону «Влад», який базується у Херсоні в пансіонаті «Медик» в 110-му кабінеті.